Так, всім привіт! Компанія ПРОФТЕХНІКА. Сьогодні у нас на випробуваннях апарат Профі 3.5 каналопромивним устаткуванням. Двигун 18,5 кВт. Йде помпа Мазоні 22 літра 350 бар. Значить, на випробуваннях отака от каналопромивна форсунка для мийки теплообмінника. 4 назад, 3 вперед. Бачите, це на низькому тиску. Зараз ми наше устаткування. Воду відкрили, вмикаємо. 350 бар для миття теплообмінних трубок. Так, поміняли форсунку на обертову. Тобто вона ось отака і обертається. Вмикаємо. 350 бар друга форсунка. Так, і остання форсунка промивна. Ось вона. Вона трошки більшого діаметру. Те, що вам потрібно. Промивна 3 вперед, 6 назад. Все, поїхали. Ну подивимося, як вона працює. Тобто ми її пускаємо, вмикаємо апарата. Ну, на цю я вам казав, буде 300 бар. Все, їдемо до клієнта.